Давай пограємо в гру "Посади квіти на клумбі". Клумба у нас квадратної форми. Квіти різного кольору. Назви колір квітів. В центр посади червону квітку. У правому верхньому куті жовта, у правому нижньому куті зелена, у нижньому лівому куті помаранчева, у верхньому лівому куті синя. Гарно вийшла клумба. Зроби і ти таку клумбу.